Мій любий святий Миколай, я хочу, щоб війна скоріше закінчилася і тато повернувся додому. А ще я хочу новий конструктор.
Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, книжку про космос. Я хочу дізнатись усе про зірки. Я хочу стати космонавтом і полетіти на Марс.
Святий Миколай, зроби так, щоб був мир у всьому світі, щоб усі захисники були здоровими і повернулися додому з перемогою.
Дітки, які ви в нас молодці! Пишіть все, що вам забажається.
Ха-ха-ха, що тут у вас? Ану, ану, що тут у вас? Мій любий святий Миколай. Хто це такий ваш святий Миколай? Це ж вигаданий персонаж для дітей.
Так, його не існує, і подарунків нікому не буде.
Неправда, ми віримо в Святого Миколая. Йдіть геть, чорти.
Так це ж вигаданий дід з картини, щоб ви були слухняними.
Ідіть геть, чорти.
Ой-ой-ой, побачимо, які подарунки він вам принесе.
Йдемо, братику, у пеклі вже на нас зачекалися.
Мама, а коли тато подзвонить?
Я так хочу почути його голос.
Скоро, котики, скоро, він пообіцяв подзвонити, як тільки буде можливість.
Мамо, я намалювала малюнок для тата. Я коли на нього дивлюсь, мені здається, що тато поруч.
Я теж сумую за твоїм татом, але ми повинні бути сильними і підтримувати його. А ось і тато дзвонить.
Тато!
Привіт, мої кохані! Як у вас справи?
Тато, тато, подивись, як я тебе намалювала.
Який гарний малюнок. Дякую тобі, донечко.
Тато, а коли ти повернешся додому?
Скоро, котику, як тільки переможемо, я одразу приїду.
Біжіть, дівчатка, грайтеся, ми з татом трохи поговоримо. Бувай, любий, бережи себе.
Ми любимо тебе, тато!
Діти, а ви знаєте, чому наші захисники такі сильні та відважні?
Чому?
Чому? Тому що ми всі українці їх підтримуємо і віримо в нашу перемогу.
А як ми, малі діти, можемо їм допомогти?
Можна писати листи, малювати малюнки з побажаннями, можна просто думати про них і вірити в їхню перемогу. Наші слова, підтримка, наші молитви, все це їм принесе сили до боротьби.
Бабуся, Святий Миколай допомагає нашим захисникам?
Ну, звичайно, він всім допомагає.
Бабусю, розкажи нам про нього.
День Святого Миколая – одне з найдавніших і найочікуваніших свят року. Розповідають цікаві легенди, історії про Святого Миколая, які змушують повірити в диво.
Він справді ходить по землі?
Ну, звичайно, Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. У ніч на 6 грудня, в день пам'яті його, він розносить подарунки дітям, допомагає всім, хто потрапив у біду, вітає з зимою, благословляє на різні справи. Із року в рік маленькі українці чекають подарунки від Святого Миколая, який традиційно залишає їх під подушками.
А звідки він знає, що хто був чемним, а хтось неслухняним?
Кажуть, у Святого Миколая вдома є чарівна книга. І в цій книзі все написано і про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому й говорять, що якщо ти себе в цьому році дуже погано вела, то подарунка від великого чарівника не очікуй.
А якщо ми були недостатньо слухняними?
Святий Миколай дуже добрий чарівник і готовий пробачити все-все погані вчинки, якісь шкідливі ваші витівки. Варто тільки щиро попросити вибачення в усіх, кому ви зробили недобре, кого образили. І у Святого Миколая теж. Якщо почуття провини буде щирим, тоді можете просити у чудотворця чого завгодно. Він все виконає. Головне не бажати чогось надзвичайного, не бути дуже жадним і не просити занадто багато. Адже Миколай своїм прикладом вчить нас всіх бути чесними, щирими і добросовісними, доброзичливими, щоб у всіх все було.
Просили миру у всьому світі.
Щоб захисники повернулися додому живі й здорові.
Молодці, дівчатка! Ну а тепер Мої дорогенькі, вже час відпочивати. Лягайте спадки і надійтеся на чудо. І дай Боже, щоб святий Миколай допоміг нашим воїнам перемогти.
Ну все, мої сонечка, час спати. Завтра важкий день, треба багато сил.
Мама, ти віриш, що Святий Миколай прийде?
Звісно, вірю, і не тільки я, а й всі добрі люди.
Мамо, якщо чорти прийдуть і подарунки знову заберуть.
Не хвилюйся, ми їх не боїмося. У нас є добрі серця, і ми віримо в перемогу добра над злом.
Ми теж віримо.
Тоді засинайте, а вранці ми побачимо, які подарунки приніс Миколай.
А давайте підемо у ліс і зупинимо чортів.
Але ж там холодно і раптом нас чорти налякають.
Ми не боїмося, ми сильні, у нас тато захисник.
Скільки дітей чекають подарунки на Миколая?
Не дамо чортам зіпсувати свято.
Нумо вирушати.
Ой, подивіться, яка гарна ялинка.
Може, тут подарунки заховані?
Точно, давайте пошукаємо.
Швидше, швидше, ховаємо подарунки глибше.
Ха-ха. Святковий настрій гарантовано зіпсовано.
Ого, яких ми маємо гостей! Що ви робите в нашому лісі?
Може, подарунки ви тут шукаєте? Ха-ха, ви їх так скоро не знайдете.
Віддайте нам наші подарунки, ми їх заслужили.
Ви не маєте права забирати те, що належить нам.
Ха, заслужили? Ви впевнені? А може, ви були не такими слухняними?
А може, ви просто не вірите в Святого Миколая?
Ми віримо.
І ми будемо шукати свої подарунки.
Тоді шукайте, але знайте, що ми їх так добре заховали, що навіть святий Миколай не знайде.
А якщо і знайдете, то ми їх знову заховаємо. Хо-хо-хо-хо.
І взагалі, чому ми з ними нянчимося? Абракадабра, перетворімо їх на жаб!
Ні, ми не боїмося, ми сильні.
Це неможливо. Чому вони не перетворилися?
Може, наше заклинання не спрацювало?
Зупиніться! Що ви робите?
Ангели? Що ви тут робите?
Ми просто хотіли трішки повеселитися.
Веселитися, забираючи у дітей подарунки?
Сором вам! У цю ніч збуваються дива, а ви намагаєтесь їх зіпсувати.
Не бійтеся, діти, ми з вами.
Добро завжди перемагає зло. Нехай світло переможе темряву, а добро зло.
Нехай чорти будуть добрі, діти щасливі, а наші захисники повернуться додому з перемогою.
Ой, що зі мною відбувається?
Я більше не хочу бути злим. Пробачте нас, діти, ми більше не хочемо бути злими.
Ми хочемо бути добрими, такими, як ви.
Ми прощаємо вас.
Але поверніть подарунки Святому Миколаю.
Ми все повернемо, ми все повернемо.
Обіцяємо.
Дякую вам, ангели-охоронці, ви врятували нам свято.
Ви подарували диво багатьом слухняним дітям.
Добро завжди перемагає зло, дива існують.
А тепер час повертатися додому.
Мені здалося, що я бачила вві сні чортів та ангелів.
Це був такий дивний сон.
Так, ми були ніби в казці. Подарунки!
Святий Миколай все-таки їх приніс.
Доброго ранку, мої сонечка! Сподіваюся, вам приснилися хороші сни.
Так, мамо, найкраще.
Мої маленькі мрійники, ну ж бо показуйте, що цього року приніс вам Миколай.
Передаю щирі вітання усім дітлахам Музиківської громади, учням Східненського ліцею, їхнім батькам та вчителям. Пам'ятайте, діти, що віра в чудеса творить дива. Вірте в себе, в свої сили та в добро. А ще завжди допомагайте один одному. Нехай у ваших серцях завжди горить вогник любові та надії. Нехай цей рік принесе вам мир, здоров'я та багато щасливих моментів. З прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком! До нових зустрічей!